Привітик! Біля мікрофону Гедз, і це відео буде не зовсім стандартного і звичайного формату, але в мене є деякі важливі новини. Спойлер, вони зовсім не веселі і не втішні, але якими я мушу з вами поділитися. Про всю інформацію, яка буде в цьому відео, я вже писав в своєму телеграм-каналі, але так як багато хто на нього не підписаний, то мушу озвучити все ще раз тут. Тож давайте ближче до справи. Мій обліковий запис Microsoft, він же аккаунт від Windows, взламали, і він не підлягає відновленню. Ну, типу, я вмикав П К, як зазвичай, і звернув увагу, що там не Гетц було написано, а якийсь дивний рандомний набір букв та символів. І це, звісно, мене відразу супер насторожило. Я побіг перевіряти, що з обліковим записом, зайшов туди в налаштування, і виявилося, що ці зловмисники, хакери, на той момент вже встигли змінити пошту, до якої був прив'язаний мій обліковий запис Windows. Ну, типу, звісно, я жорстко налякався і відразу поспішив видалити цей аккаунт зі свого П К і створити новий. Але, як виявилося, з видаленням облікового запису також видаляються і певні файли, які знаходяться в папці User. А світ SoftWind був саме в папці AppData, яка знаходиться в папці User. Там взагалі такі були приколи, я навіть намагався зв'язатися з техпідтримкою Microsoft. Зайшов до них на сайт, вказував свою проблему, причину, і так як на сайті не було вказано якоїсь інструкції чи методу по вирішенню мого питання, в кінці був номер цієї самої техпідтримки, по якому можна зателефонувати. Ну, я зателефонував, поговорив трохи з автовідповідачем і все, нічого, нічого такого вони мені там не сказали нового. Цей автовідповідач, він мені просто озвучив вголос те саме, що написано на їхньому сайті. Тож виходить, що сам світ SoftWind і всі його файли неможливо відновити. І я насправді вже дуже багато всього спробував. Встановив програму для відновлення видалених файлів, в надії, що зможу знайти серед них ту саму мапу легкого вітру і повернути все як було, але ні. В процесі файли побились, і Майнкрафт відмовляється їх сприймати. Звісно, разом з SoftWind постраждали і інші ігри, але от втрата саме цього Майнкрафт світу для мене найгірша. Навіть насправді не так шкода той аккаунт Microsoft чи ліцензію Майнкрафту, яку мені доведеться заново купувати, бо вона була прив'язана до Microsoft. Але цей світ, найбільше шкода справді цей світ, який я вже встиг так полюбити. Але, але, не варто впадати у відчай. І рюмсати теж не варто. Бо я планую почати нове виживання та новий летсплей на цій збірці, в якому ми швидко наздоженемо той прогрес, який ми мали в SoftWind. Тож це все буде кайфик.
Що хочу сказати. Дякую всім, хто спостерігав за легким вітром. Якщо для вас цей летсплей був важливим, то знайте, що він не закінчився. Він просто переродиться. Біля мікрофону був Гедз. Бувайте.